Російська Федерація нібито може включитися і дипломатичними каналами, сильніше тиснути на Молдову для того, щоб зняти питання подвійного оподаткування тих підприємств, які після часткової блокади Придністров'я у зв'язку з війною Росії проти України, Придністров'я опинилося в певній блокаді частково з нашої сторони. Тому Молдова запровадила подвійне оподаткування якраз для бізнесу Придністров'я. І якраз влада невизнаного Придністров'я хоче, щоб ця тема була знята. Це якщо говорити про консервативний сценарій. Якщо говорити більш різко і розуміти, що Російська Федерація використовує подібні речі для того, щоб розпалювати, в тому числі заморожені конфлікти, то насправді ми бачимо у рішенні з'їзду, наприклад, апелювання до двохсот двадцяти тисяч громадян Російської Федерації. Відповідно, Р Ф включає в цьому питанні захист не просто русскоговорящих, але й захист безпосередньо російських громадян за межами території Р Ф, що може включати в себе не лише дипломатичний тиск, але й, очевидно, економічний тиск, і в тому числі навіть і збройний. До речі, зверну вашу увагу, що буквально на днях шахед російський якраз і пролетів територію Молдови. І це, я думаю, в тому числі слід розглядати як один із сигналів можливої ескалації ситуації зараз безпосередньо в Придністров'ї. Додатково ми маємо розуміти, що Росія разом з так званою владою невизнаного Придністров'я останніми роками приймає рішення для посилення так званого російського миротворчого контингенту на території Придністров'я. Це можливість сьогодні для Путіна використати розширення його політики стосовно захисту росіян, тобто те саме, що відбувалося в двадцять другому році стосовно так званого народу Донбаса. А зараз putin може використати звернення до федеральних зборів для того, щоб оголосити подальшу експансію. Тому що Придністров'я, ми пам'ятаємо, що за результатами так званого референдуму дві тисячі шостого року, що жителі Придністров'я нібито проголосували за майбутнє приєднання до Російської Федерації. І це може бути використано Путіним для відкриття, грубо кажучи, другого фронту. Не лише українського, але й тепер залучаючи Молдову в цьому питанні. Кремль дестабілізує ситуацію в Молдові, вже не перший місяць застосовується гібридна агресія для того, щоб послабити владу Майї Санду напередодні президентських виборів, які відбудуться в листопаді цього року. Тому те, що зараз відбувається, це черговий, в тому числі, акцент на послабленні влади Майї Санду, яка має тепер для жителів Молдови ну, фактично асоціюватись з нестабільністю і з небезпекою. Ну, єдине питання тут – це відтягування Сил оборони України на напрямок, відповідно, південний, що не дозволить використовувати більшу кількість наших військ на сході України, де зараз посилюється атака росіян. Оце зараз основна проблема, яка може бути.